Голова КМДА Олександр Попов зустрівся із надзвичайним та повноважним послом Королівства Норвегія в Україні паном Фредріксеном. Сторони обговорили можливі перспективи співпраці між українськими та норвезькими бізнес-колами. Останніх, зокрема, цікавлять партнерські відносини зі столичними виробниками молочної продукції. Йшлося й про механізми збільшення туристичних потоків між державами. Найбільшу ж ставку роблять на подальший розвиток IT-технологій. Нагадаю, наприкінці минулого року у Києві розпочав роботу бізнес-інкубатор "Ай-хаб", що отримав грант від норвезької компанії "Сіва".
Это для нас пилотный, но очень важный проект, который нуждается в дальнейшем расширении, популяризации. Мы, как вы знаете, имеем определенные амбиции в части развития IT-технологий, в том числе создание крупных проектов, такие как инновационные парки. И в этом видим свою большую перспективу.